Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 14 та 15 червня 2024 року. Сьогодні, 14 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 21 години вечора і 13 хвилин. Це складний стресовий період переходу місяця з першої у другу фазу, тому ніяких посівів на 14 червня не плануємо, не плануємо посадок рослин та укорінення живців. Ефективними будуть поливи до 13 години, а підживлення проводимо будь-якими добривами рано вранці. Оприскування рослин проти шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами ввечері при температурі повітря нижче плюс 30 градусів і щоб не було опадів. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 14 червня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 14 червня. Нагадуємо, що в цей період треба використовувати роздільне харчування, окремі продукти і невеликими порціями. І не готуємо макарони. Харчування для здоров'я. Дуже добре готувати каші з пшона, вівса, гречки. Їжте молочні продукти, робіть салати з редиски, з редьки, різної зелені. Їжте волоські та інші горіхи, те, що вам доступно. Цвітну капусту готуйте, картопля свіженька, дуже корисна, морква та садові ягоди. Смачного вам! Завтра, 15 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна сіяти насіння гороху, квасолі, бобових культур, капусти для зимового зберігання зі сроком вегетації 90-95 днів. Сіємо насіння ранніх сортів кукурудзи, кормових лікарських культур. Сприятливий час для посадки розсади в завчасно зволожений ґрунт. Це терези, тому нагадуємо, не поливаємо. Поливи та підживлення не проводимо, бо це час дихання рослин, це час стихії повітря. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб у відкритому ґрунті проводимо будь-якими препаратами при температурі повітря нижче плюс 30 градусів і щоб не було опадів. В теплицях використовуємо біопрепарати.
І вже 15 червня сприятливий день для різних заготівель. Готуємо джеми, різні смаколики на зиму. Але нагадую, краще не заморожуйте. Там зовсім інша енергетика зберігається, там немає тої важливої енергії, яка нам буде потрібна взимку. Прани там немає. Тому все в банки або сушіть. Ну, ось такі важливі справи у нас на 15 червня. А тепер розглянемо, що буде важливо для здоров'я на 15 червня. А важлива вегетаріанська їжа. Тут ні м'яса, ні риби. Але можна дуже багато цікавих смаколиків і смачних смаколиків приготувати. Тому готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже-дуже корисні свіжі різні овочі, які ви вже виростили. Будь-яка зелень вітаміна, робіть салати. Якщо ягоди, фрукти вже є, теж використовуйте. І ще можна із тих запасів, із-за кордону, можна використовувати банани, ну і запаси родзинок, курага, це все теж дуже корисне в цей час для наших органів, клітинок і систем. Салати заправляємо лимонним соком, вершками та сметаною. Краще не користуватися в цей час різними оліями, рослинними оліями. А тут дуже добре лимонний сок, вершки та сметана. Що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів! Щасти вам у всіх-усіх ваших справах. Миру вам та добра! Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!